Друзі, усім привіт! Ви на каналі MyChooz, мене звати Макс, і сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як створити студію звукозапису у себе вдома та займатися музикою, записувати людей, клієнтів та своїх друзів, і що для цього необхідно. А у кінці ролику я поділюся зі свого досвіду п'ятьма важливими правилами, які вам допоможуть краще працювати. Не забудьте підписатись, поставити лайкосик, і ми починаємо. Перше, з чого треба почати, може хтось подумає, що там з вибору комп'ютера або ще чогось. Ні. По-перше, це оформлення акустичне вашого приміщення. Якщо ви плануєте зробити професіональну студію, то вам краще всього звернутися до досвідчених фізиків та інженерів, які допоможуть вам заміряти ваше приміщення, підібрати правильний матеріал, зробити плаваючий пол, розв'язану кімнату та все багато іншого. Проте в наших домашніх умовах таке буває рідко. Та ми робимо це або з друзями, або самостійно, як я. Перше, з чого починається наш шлях, це, звісно, ми йдемо у Google та гуглимо акустичний поролон та все подібне, проте він не працює. Поролон зможе вам допомогти лише з високими частотами. Якщо ви переглушите їм свою кімнату, то у вас буде бубоніння та немає верху. Це не є правильно. Колись і я був таким чувачком, проте зміг еволюціонувати з інфузорії туфельки в більш-менш адекватну людину. Я зробив самостійно каркас із дерева, вложив туди мінеральну вату, і головне, треба брати її дуже щільну. В мене вісімдесят кілограмів на метр кубічний. І ставити ці панелі в тій області кімнати, де ми будемо працювати, або зробити так, щоб вони заставили повністю нашу кімнату. Головне не переглушити, щоб кімната не мала великої реверберації, проте звук міг розсіюватись. Є ще багато розсіювачів Шрьодінгера та інші прилади, які допоможуть нам зробити, точніше покращити звучання нашої кімнати. Проте в моїй кімнаті лише є акустичні панелі, в деяких місцях є ще поролон, проте це дуже щільний поролон, не той, який ми покупаємо на розетці чи ще десь. Також не забувайте про стелю, вона не повинна бути пустою, тому що буде звук болить від стелі до полу. У моєму випадку є одна панель над моєю головою, де я працюю, і друга у другій частині кімнаті. Акустичне оформлення більш важливе, ніж навіть покупка якихось дорогих моніторів або мікрофона, тому підійдіть до цього питання дуже важливо. Є багато інформації в інтернеті, як покращити звучання свого приміщення, та багато літератури з психоакустики та просто з акустичного оформлення. Друге, з чого хочеться розпочати, це, звісно, обирання системи, на якій ми будемо працювати, Mac або Windows. Я П К боярин, тому я працюю на Вінді. У мене є як і ноутбук з Ryzen п'ять, так і стаціонарний комп, який служить мені моєю робочою станцією на ай п'ять тринадцятого покоління. Для того, щоб наші проекти могли витягувати багато плагінів, багато процесингу, нам повинен бути дуже потужний процесор. Деякі робочі станції не вміють працювати з многоядерними процесорами, тому треба обирати ті, які будуть на одне ядро давати найбільш велику герцовку, тобто частоту процесора. Але у сучасних вдавках Навіть еф ел двадцять один може працювати з многоядерними процесорами. І мій ай п'ять на десять ядер та чотирнадцять потоків працює чудово як і зі Studio One, моєю робочою станцією, так і з еф ел Studio. Якщо обирати між стаціонарним комп'ютером та ноутбуком, я оберу стаціонарний комп, так як десктопні процесори набагато потужніші, ніж ноутбучні. І я навіть робив порівняння свого ноутбуку на Ryzen п'ять та свого стаціонарного компу, то ноутбучок він якби так <clears throat> посасував чуть-чуть. Якщо ми обираємо Mac, то треба дивитися у сторону процесорів ем один, ем два, ем три та інші, які вже йдуть на Apple процесорах з арм архітектурою. У Іллі Лукашова є чудові відеоролики, де він показував свої Mac, як вони працюють, та ті машини вивозили навіть по шістдесят-п'ятдесят сусів в проєкті, тому це дуже потужні ноути. Третє, до чого ми приходимо, це, звісно, ді і дабл ю, в якій ми будемо працювати, робоча наша станція. Studio One, еф ел Studio, Cubase, Pro Tools та інші, немає різниці, в чому ви будете працювати. Треба обирати те, що вам підходить. Не треба читати форуми, в яких написано, що Cubase звучить краще, Pro Tools звучить бездоганно, а еф ел звучить пластмасово. Це все брехня. Секвенсори не звучать, вони всі не мають ніякого призвуку. Вони відрізняються своїм функціоналом, своїм дизайном та деякими фішками. Наприклад, музику я досі пишу у еф ел Studio, тому що я звик до неї, а сводю та мастерю вже в Studio One. Там є такі прилади та функції, в яких нема в еф ел. Тому обирайте ту робочу станцію, яка буде для вас зручніша, яка вам сподобається по дизайну та в якій ви будете навчатись. І не забувайте досліджувати повністю вашу робочу станцію, щоб ви не були сковані в своїх діях. Далі, тепер ми обираємо, через що ми будемо слухати саме звукову карту. Звукові карти бувають різні: одноканальні, двохканальні, багатоканальні, різні кількості виходів, різні якості преампів та конверторів, виходи на навушники та інше. Якщо ми говоримо про домашню студію, нам буде досить навіть одноканальної карти, яка зможе під'єднати наш мікрофон, наші навушники та якусь пару моніторів. Якщо ми хочемо записувати клієнтів, якщо ми хочемо працювати зі звуком професійно, то нам потрібна двохканальна або багатоканальна карта. Наприклад, Audient ай ді чотирнадцять, Antelope ZenGo, як в мене, або Arturia AudioFuse Studio. Це саме ті професійні рішення, які допоможуть нам якісно працювати та добувати якісні ісходні файли. У мене на російській мові за посиланням внизу є відосик, як обрати звукову карту та на які параметри треба дивитись, тому перегляньте, щоб я не розтягував хронометраж відосу. Там є цікава інформація, і з тою інформацією ви точно оберете ту карту, яка вам необхідна. Зі свого досвіду я скажу, що обирайте UADVOLT, Audient ай ді чотири або чотирнадцять, Antelope ZenGo або Arturia AudioFuse Studio. Це достойні інтерфейси, які допоможуть якісно записати та відтворити звук. Далі перейдемо до того, через що ми будемо слухати, а саме студійні монітори. Монітори треба обирати в тому випадку, коли наше приміщення підготовлене, тому що в непідготовленому приміщенні, наприклад, в звичайній кімнаті, в бетоні, навіть Yamaha ейч ес п'ять будуть звучати не так, як вони повинні звучати. Якщо ваша кімната не підготовлена, оберіть краще дорогі навушники. Якщо кімната у вас підготовлена, ви е, дійсно впевнені, що у вас нічого не гудить, нічого не літає, немає лишньої реверберації, по waterfall у вас все добре, тому обирайте вже монітори. Чим менша кімната, тим менший дифузор, драйвер потрібен для ваших моніторів. Якщо ви в десять квадратних метрів поставите восьмидюймові лопухи, то у вас буде просто все бубніть, гудіть, та ви не будете внятно нічого чути. Для моніторів важливо, де вони будуть розташовані та як вони будуть розташовані. На столі, на стійках, на кастомних стійках, або закріплені в стіни студії та багато інших є ще видів кріплення моніторів. Проте я в домашніх умовах раджу все ж таки відокремити стіл та монітори для того, щоб їх розв'язати з вашим робочим місцем. Мої Dynaudio стоять на кастомних стійках, які я сам зробив з ем де еф та засипав у нього пісок, щоб стійка не резонувала, щоб вона була тяжка. А Yamaha стоять на дефолтних, дешевих саундкінговських стійках, які навіть резонують. Проте з Ямахами працюють та й добре. Щоб якісно поставити монітори, якщо у вас є друг або ви самі захочете придбати собі замірювальний мікрофон, наприклад, I K Multimedia або від SonarWorks, качайте Room E Q Wizard, це дуже легка програма, є багато мануалу, як з нею працювати. Заміряйте свої монітори, заміряйте свою кімнату, підгоняйте монітори для вашої кімнати та знаходьте те положення, в яких вони будуть звучати максимально лінійно та фазово злагоджено. Є програмки для калібровки, проте я їх вам радити не буду для початку, але якщо далі в ліс, то так, є ще калібровочні програмки. Що стосується навушників, то я раджу придбати не дешеві, а максимально дорогі, які ви можете собі дозволити. Якщо ви не купляєте собі монітори, то вкладіть свій весь бюджет у навушники. Чим дорожчі навушники по класу, тим в них більш лінійне та натуральне звучання, і завдяки таким навушникам ви зможете більш-менш адекватно зробити якийсь баланс вашого міксу, зробити оптимальну демочку. Це дуже важливо для вашого сприйняття взагалі звучання. Якщо ви плануєте себе записувати або ще когось записувати, то оберіть краще навушники з закритим типом оформлення, щоб при запису з них звук не потрапляв до вашого мікрофона. Якщо ви плануєте лише писати музику або робити зведення, то краще обирати напіввідкриті або відкриті моделі. З закритих я можу порадити вам Audio-Technica ем п'ятдесят ікс, Beyerdynamic сімсот сімдесят, Neumann ен ді ейч двадцять або Sennheiser двісті вісімдесят. Якщо ми говоримо про відкриті моделі, то ви можете обрати Beyer дев'ятсот дев'яносто або дев'ятнадцять дев'яносто, ей кей джі сімсот дванадцять, Sennheiser шістсотої лінійки, вісімсотої лінійки, якщо у вас є гроші, та Neumann N D H тридцять. Зводити лише в навушниках я вам не раджу, проте якщо нема у вас умов для цього, то краще навушники, ніж монітори в поганій кімнаті. Переходимо до мікрофона. Якщо ваша кімната знов ж таки не підготовлена, то краще обирайте динамічні мікрофони. Наприклад, Shure п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім або Shure S M сім B, для того, щоб мікрофон не захватував кімнату. Не повністю, звісно, але маломально. Не забувайте про те, що для динамічних мікрофонів треба дуже добре підсилення, тому обирайте ще й чудову звукову карту, щоб вона могла мікрофон розкачати. Або купляти клауд окремо, який буде підсилювати сигнал. Якщо ваша кімната підготовлена, ви впевнені, що нічого не гудить, нічого не свистить та не літає по кімнаті, тоді обирайте конденсаторні мікрофони, які ви частіше бачили в студіях звукозапису. Є як електретні капсюля, є як і повнорозмірні конденсатори, все залежить від бюджету. Не забувайте про те, що кожен мікрофон та кожна компанія має ще свій окрас. Наприклад, деякі мікрофони більш такі гнусаві, кругленькі, бубубушні. Деякі мікрофони стараються бути більш флетові, рівні, а деякі, як Sony C вісімсот, вони пісочі та верхасті. Також мікрофони ще мають додаткові нюанси, наприклад, зміна діаграма направленості, low-cut фільтри або атенюатори. Це все додаткове, і ви можете ознайомитись за посиланням в описі, як обрати для себе мікрофон, на що треба привернути увагу. Там все я детально розповів. А зараз про ті моделі, які я можу порадити. Серед дешевих можемо обрати на перший етап Audio-Technica A T двадцять двадцять, всього сто баксів. Якщо повнорозмірний конденсатор, то це Rode N T один A або S E двадцять два два нуль. Більш дорогі моделі, як у мене, наприклад, Lewitt чотириста сорок або Antelope Edge Solo, який мене зараз пише. Ну або топ-сегмент, звісно, Neumann вісімдесят сім або ламповий Lewitt, який в мене не був на огляді, вісімсот сорок. Якщо ви берете мікрофон для себе, прийдіть кудись, поспівайте, почитайте в той мікрофон, який хочете обрати, та слухайте, щоб цей мікрофон ви звучали максимально натурально та так, як вам подобається. Якщо ви плануєте записувати клієнтів, вам потрібен або парк мікрофонів з різними красками, або обирати саме той, який буде універсальним. У моєму випадку це Edge Solo. Я прорахував саме головне, що нам потрібно для звукозапису або для написання музики. Все інше – це периферія. Міді-клавіатури, міді-контролери, наприклад, гітари – це все додаткове. Я більш музикант, ніж якийсь студія звукозапису, тому в мене багато і контролерів, і міді-клавіатур, гітар, для того, щоб я міг писати музику. Якщо я був просто вокалістом, то в мене був би Звісно, дуже дорогий мікрофон та система моніторингу, проте в моєму випадку це не так. Якщо ви бітмейкер, то, звісно, вам потрібна міді-клавіатура. Але якщо ви плануєте записувати себе, записувати своїх друзів, клієнтів, то вам, в принципі, міді-контролер та міді-клавіатура на початку не потрібно. Краще ці гроші, які ви купили міді-клавіатуру, докласти, наприклад, у мікрофон та взяти більш дорогий. Купляйте саме те, що вам необхідно зараз, все інше потім. Друзі, ви зараз не представляєте, як мені тяжко балакати на українській мові. Я зразу переводю всі слова, які в мене в голові, на російській, на українську, тому що я з міста Кривий Ріг та все життя балакав на російській мові. Проте я дуже-дуже тренуюсь та дуже стараюсь, чи як це сказати. В общем, ви поняли. Напишіть у коментарі, піддержіть мене лайкосиком, щоб багато контенту на українській мові виходило. І я хочу поділитися п'ятьма правилами, які я для себе виявив за той час, який я працюю в музиці. Це вже більше п'яти років. Перше, це, звісно, те, що працюйте в освітленій добре кімнаті. Забудьте про оці ар джі бі ленточки. В мене вони також є, проте основне світло – це або моє вікно велике, або велика лампа на стелі. Чим більше світла, тим краще нашим очам, тим більш приємніша атмосферочка, і ви захочете працювати. Якщо ви будете працювати в темноті, у синьої цієї ленточки, у вас буде сонливість. Повірте, зі свого досвіду я це знаю. Друге, це дуже зручний трон, сідаліще, стульчик, на якому ви будете працювати. Якщо ви візьмете якусь табуретку зі, з кухні і будете на ній сидіти, то дуже велика вірогідність, що з часом ви просто помрете на цьому стульчику і вас відвезуть вже під вашу музику кудись там. <laughs> Якісне крісло, м'яке, зручне, яке підтримує вашу поясницю, спину, п'яту точку, щоб з комфортом та кайфом часи напрольот проводити за компом. Третє. Не закривайтесь в оцих конурах, в підвалах, які не освітлені, які не продуваємі, тому що ви з часом перетворитесь на скуфа, який буде отакий ось заспаний, коротше, як жопа, і ви навіть не уявляєте, як швидко це з вами злучиться. Четверте. Треба зробити так, щоб ваше приміщення дуже чудово провітрювалось, щоб був приток свіжого повітря. Кондиціонер, систему вентиляції, або відкривайте вікно, або просто відкривайте двері та провітрюйте, там, якщо ви в кімнаті, в квартирі або в офісі. Якщо повністю закритись, то мозок недополучає кисень, та ваші думки будуть захмарені, ви будете сонливі, та які з того будуть пісні і які будуть мікси. Ясне діло, що ніякі. Світло, кисень, чудовий стульчик та чудове приміщення. І п'яте – це те, що не закривайтесь самостійно, не працюйте лише один, шукайте метрів, шукайте якісь відеокурси, відеоуроки, відеоогляди, розвивайтесь, читайте літературу, знаходьте людей е, в інтернеті, знаходьте людей у себе в місті, знайомтесь, приходьте в інші студії.
Тобто спілкуйтесь та розвивайтесь. Це допоможе вам не стагнувати, не деградувати, а навпаки розширяти свій досвід, свої навики та покращити вашу музику, ну або ваші мікси. Якщо цей відос для вас був корисний, поставте обов'язково лайкосик. Перейдіть ще на російський канал MyChooz, там є багато оглядів, яких немає на цьому каналі, та дуже багато корисного контенту. Та ще мій вторий канал, де я якраз таки показую свої проекти, з якими працюю, як я пишу музику, як я її зводю, плагіни, тобто все-все-все оце. Ну і звісно, підпишіться, це дуже допомагає мені розвивати оцей канал на українській мові, і я хочу більш багато, коротше, сюди відосів робити, пацани. Так що підписуємося, лайкосики, коментарі. З вами був Макс, це MyChooz, і всім якісної музики, чудових студій та пока.